Рік тому їх було троє, зараз більше сотні. Страх, відчай і пасивне очікування перетворилися на активний спротив. Жертви окупації стали хижаками, і тепер вже вони полюють за ворогом.
Мавки все видят. Мы наблюдаем. Мавки работают в Мелитополе.
Це та сама українська жінка, яка вже може, звісно, терпіти, але все, терпець урвався, і тепер треба бути обережним усім навколо. І яка буде завжди захищати свій дім, знаєте, своїх дітей і навіть своїх чоловіків. Тому е, не, не чіпайте українських жінок.
Жінки-підпільниці роблять усе, щоб бути корисними зе ес у, а життя загарбників стало нестерпним на чужій землі. Повідомляють про блокпости, на яких росіяни перевіряють і обшукують, будівлі, де вони розміщуються, і шпиталі, де лікують поранених. В окупантів аж підгорає, коли вони бачать спалені російські прапори, агітаційні плакати і зірвану символіку. Палити ненависний російський триколор – улюблена акція злих мавок.
Сейчас в Мелитополе мы призываем всех людей в оккупации бороться с вот этими российскими триколорами. Давайте вместе очистим наш украинский Мелитополь от российских тряпок.
Вот. И бросай его, это дерьмо. О, пошла.
Пусть вот так вот знает. Ни к чему нам эти флаги, ваши русские.
Все, бросай, бросай его. Конченое.
І одразу просто у нас пішла така спам-атака росіян, там мат-перемат, і ми вас знайдемо, і там бережіться, і ми вас вже знайшли. Коли вони бачать їх прапори палаючі, це так, це їх дуже бісить.
А цей прапор спалили злі мавки з Керчі, конфіскували в окупантів та влаштували фаєр-шоу просто на березі Чорного моря. Активний осередок партизанського руху в Криму – найбільша гордість жінок-підпільниць. Бо повірити в те, що за десять років анексії там ще лишилися люди з проукраїнською позицією, спочатку було дуже важко.
Це реально так, і ми досить здивовані цьому, <laughs> якщо чесно. І ця цифра росте з кожним днем. І реально, ну, прям набагато, от набагато більше це саме жінок, дівчат з Криму.
Непомітно клеїти листівки, палити портрети російського вождя і малювати графіті в переповненому окупантами місті непросто. Останнім часом жінкам стало ще складніше. Росіяни встановили по містах безліч камер спостереження, тому сліди мавок найчастіше з'являються у малолюдних місцях.
Всі ці погані люди в погонах приїжджають, і військових дуже багато, звісно, на вулицях можуть перевіряти, перевіряти документи частіше, зупиняти.
Це, звісно, все дуже посилюється, тому що вони дуже сильно бояться якихось провокацій, терактів, як вони це називають. Ми ж тут всі терористи для них. Але, ну, звісно, ми чули, знаєте, багато історій про інших людей, і навіть не партизан, і навіть не активістів, а просто людей, котрі, знаєте, як то кажуть, опинилися не в той час, не в тому місці. Їм не важливо, іноді, знаєте, вони просто їм треба ради картинки когось заарештувати, ну от тут, тут така руська рулетка, от тобі сьогодні не, не повезло, це будеш ти. Тому, звісно, страшних випадків багато, і люди зникають безвісті, і е, арешти, і катування, ну, все можливо, але, повторюся, слава Богу, е, всі мавки в безпеці і всі мавки цілі.
Моя співрозмовниця не називає свого імені, закриває обличчя маскою. Російські ефесбівці постійно нишпорять за мавками. Їм ввижаються партизани навіть там, де їх немає. Раз по раз у Telegram-каналі з'являються нагадування, алгоритм дій, як не потрапити на підвал. Бо для жінки в окупованому місті навіть ходити вулицями – неабияке випробування. Росіяни поводять себе зухвало і впевнені у безкарності.
В Мелітополі, наприклад, так, дуже багато кавказців і е, з азіатських регіонів завезли чоловіків і чіпляються на вулицях дуже сильно. Проблема в тому, що наші люди бояться навіть вступитися на вулиці, тому що, ну, хто знає, що з ними роблять. Тому я бачила такі ситуації, коли всі просто стоять тихонечко, знаєте, і, а дівчинку там е, за руки хватають. У мене є одна з мавок, але вона каже, що вона намагається навіть не виходити з два роки просто з дому. Я так розумію, у батьків є гроші на існування, батьки ходять, роблять покупки, а вона боїться.
Пишу вам, дівчата, і плачу. Сина мого забрали окупанти. Сказали, служить буде. Він відказався, вони тільки сміялися. Казали, що служить будуть всі, еще никто не отказывался, когда в спину стреляют. шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий. Окупована частина Запорізької області, Україна.
Це реальний допис із щоденника мавок в окупації. Жінки підтримують одна одну, діляться болем, сумнівами, не здаються. Крим, Донеччина, Луганщина, Маріуполь і Мелітополь.
Українська символіка тут, якби, це і їх бісить, звісно, але е, це ще дуже важливо і для наших людей, тому що особливо через два роки окупації, коли вони просто бачать на вулиці той самий український прапор, який з'являється новий, все з'являється і з'являється навіть після двох, двох років окупації, це знову може давати якусь надію людям, так? Що люди тут чекають, люди тут вірять, люди не збираються перевзуватися.
Окуповані землі Херсонщини і Запоріжжя часто називають чорною зоною. Тут немає жодних законів, російські силовики лютують, терор місцевих жителів особливо жорстокий.
Підтримуйте як можете людей, які чинять спротив, аби вони не втратили надію, не перегоріли, щоб страх і відчай не заполонили знову їхні серця і душі, щоб не втрачали віру в те, що усі українські землі будуть звільнені. Ворожий триколор не потрібно буде палити, бо його просто не буде.
Друзі, тримаємося, тримаємо стрій, і окупанти стають міцніші тоді, коли вони бачать, що ми губимо свою віру. Тому це дуже важливо а, триматися, дуже важливо вірити в Зе Ес У, а як би це не було довго, і як би це не було складно, потрібно продовжувати вірити і потрібно продовжувати чинити спротив. Як ви можете це робити? Любими методами, навіть тим, що ви просто будете писати свої історії, якщо будете бойкотувати вибори, якщо ви будете малювати українські прапори, що б ви не робили, як ви можете, чиніть спротив і не давайте окупантам ні на день почуватися себе тут, як у себе вдома. Тому що це не їх дом, це наш дім, і ми повинні продовжувати за нього боротися.